Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду пекти хліб. Що може бути краще і смачніше домашнього хліба? Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся зі мною і будемо пекти разом. У миску висипаю два гатунки борошна, одне вищого гатунку і друге цільнозернове. Додаю солод, перемішую вінчиком. До води кімнатної температури кладу дріжджі, цукор та сіль. Все добре перемішую, щоб дріжджі розчинилися, і вливаю до борошна. Починаю замішувати тісто. З'єдную всі інгредієнти і вимішую рукою. Тісто я вимішувала хвилин десять. Тісто з цільнозерновою мукою завжди буде трохи прилипати до рук, тому що воно виходить трохи тяжкувате, але це вас нехай не лякає, це нормально. Викладаю в посуду, накриваю харчовою плівкою і відправляю в холодильник на ферментацію. Через годину я з цікавості подивилася, тісто в мене трішечки підросло, я його легенько обімняла. Якщо ви цього не зробите, тісто за ніч добре ферментується і ось таке получиться. Дивіться, яке пухке. Я підготувала соняшникове насіння, олію та муку. Робочу поверхню та руки змащую олією і починаю витягувати тісто, трохи розминати його. Додаю соняшникове насіння, вмішую, щоб все гарно з'єдналося з тістом. Робочу поверхню присипаю мукою і формую буханець. Ось такий хліб селянський в мене получився. Насправді домашній. Я не добивалася ідеальної форми, мені так більш подобається. В дечку, де буду пекти хліб, також насипаю муку, накриваю серветкою і відправляю в духовий шкаф, щоб тісто відпочило і піднялося. Дві години в мене тісто було в духовці на розстойці. Випікаю тісто при температурі двісті тридцять градусів, на дно ставлю дечку з водою. Після двадцяти хвилин температуру опускаю до двохсот і забираю воду. І ще воно в мене пеклося двадцять п'ять хвилин. Загальний час сорок п'ять хвилин.
Струшую трохи зайву муку, і хліб готовий. Звичайно, хліб має охолонути, і тільки тоді його нарізати. Ви тільки послухайте, яка, як дзвенить скоринка, хрустка. А хліб м'який всередині, запашний, духмяний. Ви не уявляєте, яка це насолода знати, що ти спекла хліб. Я вам дуже дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, якщо сподобалося. І до наступних зустрічей з новими рецептами.
Buono, buono.
Buono.